Беремо тісто і будемо робити пиріжечки з горохом.
Тісто на пиріжки та рогалики з повидлом для захисників замішує Тетяна Шрамко. Суспільному розповідає, чоловік на фронті, вона ж, аби відволіктися від поганих думок, готує для нього та його побратимів. На кухні жінка хазяйнує в тактичній футболці коханого.
Коли в роботі, я за це все забуваю. От я хочу то зробити, то зробити, туди поїхала, туди приїхала. От якось в темпі, бо якщо я не буду в темпі цьому, я впаду в депресію. Наразі я цим живу.
Сьогодні, окрім здоби, робить для захисників і томатний сік.
Сьогодні я готую посилку якраз своєму чоловікові і побратимам. Вони попросили в мене пиріжків. Це вони обожнюють пиріжки домашні. Це всі, напевно, хлопці. Булочки, рогалики. І дуже просили хлопці томатного соку.
Працює вдома. До волонтерства, каже, долучає і друзів та сусідів. Сьогодні за помічницю подруга Катерина Панькович.
Я допомагаю тоді, коли я маю виключно час. Я постійно на роботі, коли в мене є вільний час, я можу приділити, прийти до Тетяни, і ми там разом щось. Може бути таке, що навіть вдома вона може мені зателефонувати, сказати, що там потрібно, і я можу навіть вдома стати собі. Вона в себе робить, я в себе, потім збіглися, принесли і все.
Все, що наготували, передадуть волонтерам, які і повезуть гостинці оборонцям. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.